Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу найкращий спосіб, щоб сім'я прийняла матку іншої породи. У мене бджоли карпатської породи, і мені пан Юрій вислав матку Бакфаст. Матка ще в дорозі, вона відправилась новою поштою, але перед тим, як матка прийде, треба підготувати відводок для цієї матки. Відводок буду формувати ось в такому невеликому відділі. Це вже кінець сезону, скоро вже будуть сім'ї готуватись до зими. Можна сказати, що вже почали, тому що трутню вже вигонять. А тут поруч йде гарна велика сім'я, і в результаті вони будуть одне одного гріти. І хоч ця сім'я буде невеличкою, я її сильно великою не зможу зробити до зими, але вона зможе перезимувати завдяки ось цій сім'ї. І так, нам потрібно у першу чергу дві рамки закритого розплоду. Такого розплоду, щоб він вже був на виході. Зараз ми будемо його шукати по сім'ях. І ось перша рамка. Тут розплоду не так вже багато, майже весь вилупився, але плюс в тому, що тут немає незапечатаного. Ось бджоли вже вилазять, вилупляються. Ось дивіться, бачите? Вилазять з своєї комірки. З цієї сторони також є трішки розплоду. Нам ця рамка підходить. Струшуємо бджілок. Також ми беремо чисту рамку без розплоду. Ці рамки трішки є меду. Для того, щоб ця рамка була на краю, щоб не студився розплід. Ми добули ще одну рамку. Тут розплід також вже лупиться. Окрім печатного розплоду більше ніякого немає. Ми цю рамку також ставимо у відводок. Нам залишилось знайти медово-пергову рамку. І здається, я знаю, де вона є. От з тієї сім'ї трутовки, попереднє відео, я рамки забирав, і там була от така рамка, де було дуже багато перги. Зараз я її знайду.
Ось така рамка. Тут мед, тут перга. Бачите, є трішки трутня, тому що це рамка сім'ї трутовки. Ось тут стільки меду. А також дивіться, скільки тут перги. По суті, ось таке гніздо на 4 рамки, поки що буде лише 4. Але це, так сказати, тільки половина справи. Зараз нам потрібно сюди всипати бджолу. Для цього нам потрібно спочатку знайти матку, щоб її випадково не пересипати туди, і пересипати трішки бджоли. Стара бджола вернеться назад в старий вулик, а молода залишиться. Ось матка. Я її знайшов. Тепер цю рамку з маткою ми ставимо у вулик. Ось. А наступні рамки ми їх стрісаємо туди, декілька рамок. І так, бджоли я трошки всипав. Ставлю перегородку. Чим тісніше, тим буде тепліше. І матка до мене приїде завтра. Ну, принаймні так пошта каже. Ще такий момент, подивіться, як бджоли прогризли бумагу. Це я вчора поклав їм, коли з'єднував трутовку з сім'єю. І за ніч вони ось так прогризли.
І так, друзі, прийшла мені матка. Як бачите, вона мічена. Як я вже казав, прислав мені її пан Юрій. Він займається розведенням маток. У нього є різні породи. Бакфаст, Карніка, Італійка. Це Бакфаст. Також є кордован в нього. Ось дивіться, у мене є така його візиточка. Родинна пасіка Широкоступ. А з цієї сторони, от бачите, породи. Також контактні дані його і місце знаходження. Я ці номера телефону залишу в закріпленому коментарі, щоб ви, якщо бажаєте замовити, можете замовляти. Як бачите, матка прийшла жива, гарна, вона плідна. А зараз ми будемо її підселяти. Це я заселяв вже для мене вчора, виходить. Як бачите, пчілки вже обжились, вся льотна бджола вилетіла, залишилась молода бджола і та, що тільки виводиться. Ось бачите, тут є отвори. Ось хвилинку. Ось це вузенький отвір, який я відкрию через 3 дні, щоб бджола могла пролізти до матки. А потім через день я відкрию цей отвір більший, щоб тут бджоли прогризли канді і випустили матку. Кладу її просто тако зверху. Бджоли її зразу помітили. Вони її будуть з тієї сторони через сіточку годувати. Я вам ще в цьому відео зніму, як я її буду випускати.
Пройшло 3 дні, сьогодні неділя. Матку я поклав у четвер. І зараз ми разом з вами подивимось, як воно там. О, міль. Так, дивимось. Так, бачу, матка жива, все добре. Бо є така вирогідність, що її можуть вбити крізь кліточку, але такого практично не буває. У нас склалась така ситуація, що одну рамку я мушу відти забирати з цього відводка, тому що ось тут було 4 комірки з яйцем, які я не помітив. І бджоли потягнули Matochnyky. Та рамка, що тут залишилась з розплодом, там відсотків на 97 весь розплід вийшов. Тут ще є, але цю рамку я заберу. І вихід матки прийдеться трішки відкласти через цю ситуацію. Якщо б я зараз пустив бджолу до матки, вони б матку вбили, тому що в них є заміна, в них є свої маточники. А треба так зробити, щоб в них не було вибору. І так, друзі, пройшло декілька годин після того, як я забрав рамку з маточниками. І зараз ми будемо відкривати отвір для робочої бджоли. Весь день був дощ, зараз у нас вже вечір. Сонце скоро буде заходити, 7 година. Але це найкраща погода за сьогодні. Ось ми відкрили прохід. Тепер ставимо назад. Ось через цей прохід бджоли з'їдять корм і пройдуть до матки. А завтра я випущу цей великий, відкрию точніше цей великий прохід, щоб матка вийшла. Все, закриваємо вулик. Ось як виглядає обліт молодих бджілок. Всі бджілки літають кругом вулика, але розвернені передом до вулика.
Новий день, сьогодні понеділок, це наступний день. Вчора я відкрив прохід для бджоли, щоб вона могла прийти до матки. Зараз ми будемо дивитися, чи матка жива. Я трішки переживаю, трішки хвилююсь, тому що рамка була та з маточниками. Якось вона не входила в мої плани, так сказати. Це моя перша підсадка, хочеться, щоб все було добре. Так. Матка жива, але бджоли ще не прогризли канді. Тому ми закриваємо і подивимося через декілька годин. Уже вівторок. Вчора так і бджола не дійшла до матки. Я ще раз дивився потім ввечері. Получається, в п'ятницю я поставив кліточку, в неділю я відкрив доступ робочій бджолі до матки. Дивимося, чи жива матка. Я думаю, що вже по-любому робоча бджола дійшла до матки. Вечором дивився, вчора там трішки залишилось зовсім. І да, матка жива, вже бачу. І бджола дійшла до матки. Прекрасно. Ось дивіться, матка. Прохід повністю вільний. Там було дві мертві бджілки, які, напевно, померли від старості вже, їх бджоли винесли. Здається, немає. А ні, є, бачу. Так, і тепер нам залишається відкрити прохід, щоб вийшла матка. І ось прохід відкритий. Буквально за декілька годинок, я думаю, до вечора вони проризуть повністю прохід і матка вийде. Те, що її вже не вб'ють, це практично нема сумнівів, тому що бджола з гнізда має вже до неї доступ.
Ну, я ще вам її покажу на рамках. І так, сьогодні середа, наступний день вже. І я йду шукати на рамках матку. Вона 100% мала вже вийти з кліточки. Пройшло багато часу. Дивіться, матки нема. Весь корм повністю з'їла, матка вийшла. Найду матку, покажу. Ось матка, знайти її не проблема, вона мічена. Підсадка матки вдалася. На це все пішло, зараз порахуємо, скільки днів. В четвер я зробив відводок, в п'ятницю я підселив матку. В неділю ми подивились, побачили, що на одній рамці були Matochnyky, ми ту рамку забрали. І в той же день вечором пустили точніше, робочу бджолу до матки. Потім, виходить, у вівторок через день ми відкрили отвір, щоб матка змогла вийти. І в той самий день до вечора вона вже мала вийти. Сьогодні наступний день. І ми бачимо, матка гуляє по рамках, вже сіє. Так що можете пана Юрія спокійно замовляти матки. Матки приймаються. Якщо робити все правильно, сім'я обов'язково прийме матку. Всім дякую за перегляд. Хай щастить. Ще такий момент я забув вам сказати. Надалі, щоб ця сім'я гарно розвинулась, їй потрібен розплід. Ми зразу кинули дві рамки розплоду, потім одну забрали. Потрібно, крім цих двох, потрібно ще три рамці дати розплоду, щоб дуже гарно сім'я пішла. В моєму випадку, якщо я одну був забрав, то мені потрібно ще дати їм 4 рамки. Тоді цей розплід вийде і буквально за тиждень сім'я набере дуже велику силу і буде не гірша від остальних сімей. На цьому все. Всім пока.